Добрий день, на огляді будуть сьогодні різні запчастини до фрезера, сверла, фаркоп, ромашки, до плугів, до культиваторів, до СЗшки, цанги. Розпочнемо, відразу скажу за доставку. Доставка сплатили на розрахунковий рахунок ФОП повну суму. Я відправив, скинув ТТН. Розпочнемо з ножів. 10 пар, такі будуть у парі, таких буде 10 пар. 400 гривень. Гачки 5 штук, 300 гривень. Цей новий поворотний. Ці 5 штук 250 гривень. Залишилось дві чесалки, як люди говорять, <laughs> 30 гривень за штуку. Патрони 400 за всі. Такі незрозумілі речі нові по 400 гривень. Можливо, кому потрібно, це нове все. Далі кришки Мтз. На Юмз перевіряв, на бак накручується по 100 гривень. Ця Мтз 50. Маса 200 гривень. Ключі 200 гривень. Потім такі два прижими по 50 гривень за штуку, довжина 25, тут 19. Це на фуганок. 100 за пару. Ключі по 50, по 150 на 50, 50 і 55. Сегменти. Тут і трав'яні, і серпові. По-моєму, вони нові. 24 штуки, вон дивіться. 200, 250 гривень за всі, за всю в'язку. Далі ящик такий, тут закривачок немає, і тут все, що в ящику. Голівки, там вон ключі. Такі є. З ящиком 400 гривень. Далі такі пружини. Є в мене їх 21 штука. Довжина 80 звідси. Діаметр прутка 10. Тут 15 сантиметрів. Всередині 50. 80 гривень штука. Такі пружини. Зняти з штригельної борони. Є 21 штука, 80 за штуку. Ящики. Цей стан нового 350. Цей беушний 400. Такий стан. Вон маркування. Термоса 400 і цей 500. Тут всі кришки є. І там все всередині є. На фото покажу, що всередині потрібно перемити. Пружини. Товщина 10, 400 гривень.
І ці нові 50 гривень за штуку, розміри видно. Далі на передні, не знаю, колеса підійдуть, Т-40 Мтз старий зразок на передні колеса на ПВМ, 40 гривень болт. На грузи підходять, я ставив. Кришка 200, воздухан 50. Далі такі моторчики. Я їх перевіряв, сказав чоловік, що вони нові. Параметри такі. 300 гривень. Цей беушний із пічки 300. Порівняйте, я не порівнював, можливо, підходять, дивіться. Кришка на розподільник двохсекційний 300. До культиватора пара 250. Цанги. Такі всі кучі, там є різні, здорові, малі. 100 гривень кілограм. Від 3 кілограм. Ножі Геллера, всі, які маю, 300 гривень. 300 гривень вартує до косарки. Такі. Запчастини СЗ. Давайте цей вал. Тут 45, тут підсальник 60, тут 40, тут 40, різьба така. 350 гривень. Запчастини до СЗ. 100, 100, 80, 100, 150, 150, 100, 150, 100, 150, 100, 100, 150, 100, 100, 200. По 200 за штуку. Це 300. Редуктор 600. Кому що потрібно, зробили скріншот. Прислали, щоб я розумів, кому яка шестерня, бо я в їх не розуміюся. Запитували люди, часто запитують, підвезли ось три нові, три диски. Вони беушні, беруть на відрізні. Діаметр 37, 200 гривень. Підшипники крутяться. Такого стану. І ці по 37,5 2. 200 гривень за штуку. Диски до СЗшки. Діаметр 35, 200 гривень. І це Ельворті, теж 35, 150 гривень. Стояв, ну мало, бачите, ступичку виламало. Такий стан. Ножі 9,5 см, вартує 150 гривень, товщина 9, 35,5 довжина. 300 гривень, тут 15 см, товщина 8, тут 40 см. І 100 гривень, ширина 70, довжина 310, товщина 6, діаметр 20. 100 гривень. Вали такі. Тут 28, ПД Мтз Юмз на віску, 300 гривень пара. 250. Це на ресору. На плужник 200.
Пружини такі. 150, 50, 80, 100, 150. Це і саджалки. 150 і ця 100 сівалка. Оце залишок таких такелажних скоб, вони нові. 100 гривень за штуку. Далі такі прижими. Не знаю їх кількість. 10 штук 150 гривень. Раструби 150 гривень за 4 штуки. Запчастини до культиватора 250. По 150 за штуку. По 70 за штуку. Пара 150 гривень. Це вони сюди тут стояли. І такі є 3 штуки, 250 гривень за штуку. Ресівер 350. Леміш 400. Це раніше так, це не хтось сам робив, це раніше так робили. З армайтом чи що вони тут, дивіться. Вон. Маркування таке. 400 гривень. Пружини. Товщина їх 18. Такі вони. 200 гривень за штуку. Ржавенькі, ну свою роботу виконає. 600 гривень. Клин такий. Ромашки. 500 гривень. 400 гривень. Вон маркування. Хорш. 350 гривень. Все тут крутиться. Тугенько. До плуга до якогось саморобного 200 гривень. Такий як новий. 600 Лемкен у зборі. Такого стану. Тут ще відвал буде працювати, дивіться, ще його терти й терти. Зіловський компресор 200 шків. Ступиця гола без підшипників 400 стан. До культиватора, до цього КПС 350 за штуку. Глибину регулювати. Далі нові речі з кукушки. Можливо, у кого є резиновий транспортер. Трясуни. Всередині 52. 300 гривень за штуку. Цей теж новий. Всі ці 5 речей нові. Тут всередині 45, нова 70 гривень. 700 гривень. Дивіться, стан.
Вон, видно, що не стояла, краска присутня. 700 за штуку. Далі до культиватора пара таких регулювати, от отвори під 16. Регулювати так ставите і регулюєте в кого катки. Не так, а так вони становляться. Під який там розмір? 8 на 8 чи 10 на 10. За пару 500 гривень. Оце не скажу, хлопці, тут я на 13 наміряв. Нові чи БУ, одна штука 50 гривень. Можливо, вони до цих лап становляться, не знаю. Ну таких є в мене 12 штук. Штука 50 гривень. Такі лапи всередині 57, по центрам отворів 250 гривень. 38 сантиметрів звідси сюди. Такого стану. В наявності є 14 штук. Лапи на дві пружини. Тут я наміряв 20 на 20. Вон написано Італій. Тут теж вони всі з надписами. Такого стану. Нові. 500 гривень за штуку. Запчастини Мтз. Ручник 100. Опора 100. На передній міст 200. Вал таки 300. Це сказав чоловік раніше Мтз 52 передній міст, так опора така поромбова. 600 гривень. Корпус. Під підшипник, я думаю, там все гарно. І це з помпи двохручейковий шків 400 гривень. Тут такі стан крильчатки. Тут такі. 400 гривень. Сказали, що це з Мтз. Я ширину не міряв, шторка така. Бо в Юмзі тут не... Тут пружина, і пружина там є. Потрібно розібрати з пружиною. 200 гривень. Корпус привода десятки. Цілий, 200. Знімач 500 гривень, все крутиться. Тут я крутив його, все різьба без люфта. Люфт незначний є. 500 гривень. Одна відломана, відріжете, переварите. Фаркоп 1600. Тут отвори гарні, гайка не заварена. Тут отвори теж нормальні. Все відкривається, все працює. Є незначний люфт, потрібно чи гайку зажати, чи підложити шайбу. Юмз 250, 150. Кришки бокові. Тиски 2200, губки 12,5, буде окремо по ним відео. Метиз 20 кг 1000 мікс. Тут різні. Дріта зовсім не більше, як бачите.
На поворотні тиски плита 1000 гривень. Отут я наміряв звідси сюди 27 см. Поворот. Шкала є вон. Градус. Різьбонакатний 27 кг, вага 1000 гривень. Такий стан крутиться. Редуктор 1500, 1 до 3,75. Тут 20 вал, тут 25. Всередині я там відкривав цю кришку, там все нормально. Лім такий 150 гривень. 150 вартує такий. Потім оці три речі, мабуть, на деревообробний станок. Тут всередині по 32, за три штуки 450 гривень. Такий, така фреза і така фреза. Далі сверла 1000 гривень. Тут від 39,5, ну розміри тут видно. Оце не рахую, це так віддаю. І це теж була напайка, ну її немає. За цей весь набір 1000 гривень. Десь бачив, на одному є, тут незначний на переточку скол. Ну, на фото я все покажу. Такого вони стану. Ось. На переточку. 1000 за всі. 350 гривень, мабуть, 250 патрон. Кулачки. Поробив набори, такі чоловік приніс, набори таких різців. 400 гривень номер 1, 400 номер 2, 400 номер 3, 400 номер 4. Кому які, робимо скріншот, скидаємо, скину вам додаткові фото. Далі конус такий, 350 гривень. Оце мені незрозуміла річ, чи різьби нарізати, 400 гривень. Воно тут відкручується. Вон, дивіться, що ставиться, я не знаю, я в цьому не спеціаліст. І з токарного верстата задньої бабки свіже відломане, як бачите. Я думаю, винт можна зробити, це не проблема. Оце прижим чи зажим 1000 гривень. Оце, по-моєму, четвертий конус не стає, мабуть, під п'ятий. 1000 гривень. Далі коробки зняті з фрезера 4000 гривень такого стану. Такий стан. Ця теж 4000 гривень такого стану. Додаткові фото будуть. Хто забере пару, за 3700 віддам. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Дякую за увагу. До побачення.